Музею. Але знаєте, в музеї такої немає посади, яку людина виконувала тільки за своїми посадовими обов'язками. Тому коло її обов'язків музею надзвичайно велике. І ці тендітні плечі, руки все в змозі винести і зробити. Надзвичайно креативна і талановита наша Julia. І я хочу сказати, що, знаєте, вона взагалі як сонце. До неї приємно звертатися, з нею приємно говорити. Вона завжди дуже вічлива, дуже виважена, дуже інтелігентна. Я думаю, що в її житті, мабуть, корені мають величезне значення. Бо народилася Julia в Гоголєво, в Шишацькому районі, на батьківщині Миколи Васильовича Гоголя. І, мабуть, той природний гумор, наш український гумор, який якраз і оспівав у своїх творах Микола Васильович, і дає можливість їй не Втрачати оптимізму, не втрачати гарного настрою. І вона завжди от така привітна, як і зараз. І я хочу сказати, що вона зовсім молода. Вона народилася в 87-му році, але її, як би сказати, послужний список її творчості, він уже надзвичайно великий. Мене особисто вразив, навіть я не очікувала. 18 персональних виставок. Повірте мені, для художника це надзвичайно великий доробок. Крім того, є 4 міжнародні виставки. Я пам'ятаю, як ми пишалися Юлією, коли після «Золотої зузи» ми дізналися, що вона отримала одну з найвищих відзнак цього фестивалю у місті Рівному. Всеукраїнські виставки, мені навіть складно буде їх і перерахувати, бо вона бере участь у цих виставках кожного року. І тому не випадковим є те, що в 2013 році ця молода художниця, дівчинка стала членом Національної спілки художників України. Тобто спілка, Полтавська організація і взагалі Національна спілка визнала талант нашої Юлії. Я хочу сказати про те, що вона, звичайно, сучасний художник. Вона живе сучасністю, сучасним днем. Вона знаходиться в пошуку. В її роботах весь час з'являються якісь нові технічні засоби, в її роботах весь час з'являються якісь нові ідеї. І на цій виставці здавалося б натюрморт. Так? От ви зайшли і поринули у величезне море квітів. І ці квіти заполонили вас. Вони настільки яскраві, різнобарвні, різні. Але в той же час кожен з цих натюрмортів, він має свій настрій, свій характер, своє внутрішнє світобачення. Юлічка є молодою мамою, вона виховує доньку Яночку. І, звичайно ж, на цій виставці є іграшки, є її донечка. І сама вона разом з донечкою, тому що, мабуть, я думаю, це найбільш бажаний і найбільш вишуканий твір мистецтва, який вдалося Юлічці створити, разом з її коханим чоловіком, який йде по життю з нею пліч-опліч. Я хочу сказати про те, що ви дивилися фільм, коли зайшли сюди, був такий відеоряд там при вході. І цей відеоряд, такий фільм такий невеликий, він називається «Я відчуваю запах квітів». Я думаю, що кожен із вас, зайшовши до цієї виставкової зали, відчув різнобарв'я запахів, відчуттів. І З полів в селі Гоголєво Шишацького району, одного з найкрасивіших місць Полтавщини і України. І відчув запах квітів домашніх, і відчув запах домашнього тепла. І відчув, звичайно, щасливе бачення, щасливий погляд молодої художниці, яка дуже впевнено заявляє про себе в мистецькому просторі України. Я хочу зараз, ви знаєте, ми дуже її любимо всім колективом. І ми, звичайно, підготували подарунок. Для художника найбільший подарунок – це можливість працювати далі. Ну, колектив, ви хотіли вийти, поцілувати, привітати, будь ласка, не відмовляйте собі в цьому задоволенні, ми даруємо їй полотно. І хочемо велике. І хочеться побажати лише одного, щоб вона створила ще безліч нових яскравих творів і ніколи не зупинялася на досягнутому, тому що пошуки прекрасні, але ці пошуки повинні мати своє завершення, вишукане і довершене. В тебе ще великий життєвий і мистецький шлях. І я хочу запросити.
Надеюсь, это можно будет. Я поздравляю вас с персональной выставкой. Вы знаете, ко мне там кто-то подошел и говорит: а что вы можете со своего возраста посоветовать Юле? Я говорю, в общем, вспомнил, что когда мы были молодыми, такими тоже красивыми, наше поколение в упор не видело старшенькими. Ну, скажем так, мы их не очень принимали. И я понимаю, что молодая, амбициозный художник никаких пожеланий и советов слушать не будет. Но единственное, могу правда сказать, что продолжайте так же работать, как вы работаете, очень темпераментно, интересно. Ну и постарайтесь сделать очередной шаг. Еще раз поздравляю вас. Надеюсь, это можно будет. Я поздравляю вас с персональной выставкой. Вы знаете, ко мне там кто-то подошел и говорит: а что вы можете со своего возраста посоветовать Юле? Я говорю, в общем, вспомнил, что когда мы были молодыми, такими тоже красивыми, наше поколение в упор не видело старшенькими. Ну, скажем так, мы их не очень принимали. И я понимаю, что молодая, амбициозный художник никаких пожеланий и советов слушать не Будем. Но единственное, могу правда сказать, что продолжайте так же работать, как вы работаете, очень темпераментно, интересно. Ну и постарайтесь сделать очередной шаг. Еще раз поздравляю вас.
На стіл і зробити композицію цілу, тобто імпровізацію на 2 метри з різних кольорів. Молодець.